Що ми сьогодні з вами будемо дивитися? Маємо для огляду таку річ. Будь ласка, зверніть увагу. Як HAZET моделі 4812N 10-3AF. І що то таке в нас? Це в нас є ендоскоп з можливістю з фото, відеофіксації того, що ми бачимо на екрані. Значить, це сама головка, яка інформаційна і за допомогою якої ми робимо все, що нам треба. Має невеликий моніторчик з регулюваннями різними. Значить, бачу, збоку є лючки різні. Відкриваємо лючок, стрілочка на ньому є. Куди повертати? Повертаємо за стрілочкою. Бачимо місце для CD-шки, для флеш-накоплювача пам'яті. Так. Закриваємо. Тобто можна писати зображення, ми можемо писати на нього. Закривається дуже просто. Бачу так. З іншої сторони, так само тільки стрілочка в іншу сторону, бачимо ще порти. USB-шний порт і на виносний монітор, я так розумію. Так, працює він у нас на елементах 2А. Наскільки в описі є, зараз побачимо, я вже їх вставив сюди. 4 елемента 2А. Я так думаю, що можна і на акумуляторах позайматися цією справою, бо зарядка там під'єднується. Бачите, яким чином воно все це у нас. Штекер сюди, не переплутайте. Крапка, біля крапки червона з білою зміщуємо в одній стороні, що була. І закручуємо. Після того вмикаємо прилад. Є. Дивіться, значить, у нас такий пультик є. Наступний. Ми беремо тут і повертаємо зображення. Оп. І воно у нас зовсім по-іншому. Ще раз. На 90 градусів зміщається. А тепер ми бачимо його правильно.
Ну, як ви бачите самі, за допомогою ендоскопа можна нам зайти в такі місця, що ми навіть собі не мріяли туди зайти. І ми можемо зробити скоренько діагностику двигуна без його розбирання. Якщо ви бачили, якщо свічка, наприклад, в дизельному двигуні 4,5 стержень має, цей ендоскоп зайде через свічний отвір, і там вже викрутити за безпосередництвом цього регулювання, куди ви цю головку захочете. Дуже зручно, як на мене. Уявляєте, які це можливості відкриває мотористів по діагностиці?